Який інструмент для гоління використовувати краще? Тример чи шейвер? Тобто ми маємо два інструменти. Ну, в цілому, можливо, якщо це відео подивляться барбери, майстри, перукарі, звичайно, вони знають. І в них в роботі є і тример, і шейвер, і машинка для стрижки. Так? Тобто різний різновид інструментів. Чому? Тому що кожен інструмент має своє призначення. Якщо ми говоримо про ось різницю між тримером і шейвером, тример – це більшість для зняття маси. Тобто тример – це як окантування. Якщо ми е, порівнюємо з машинкою для стрижки, то тример, він якраз е, бере добре масу. Наприклад, якщо в мене ось така, бачите, борода, тобто я, відповідно, таку масу шейвером вже не зніму, тому що шейвер, він як шліфувальна машинка, він бере таке дрібне, а, дрібну щетину, а щоб зняти таку масу, мені потрібно буде тример. Тобто я тример без насадки проходжуся, знімаю масу, але я вам скажу, чомусь, чому ідея виникла зняти це відео, тому що є певна категорія, так, людей, які думають, що тример – це як якийсь електростанок. Ні, нічого подібного. Будь-який тример, який би він не був самий крутий, той же Philips OneBlade, трішечки залишає таку е, ну, шершавість. Це не щетина, тобто це, ми не назвемо це щетиною, але така шершавість залишається. Тобто там мінімальний зріз там нуль цілих одна десята міліметра умовно. А, в принципі, когось це може влаштувати, когось ні. Наприклад, я як з бородою людина, так, ну, що в мене тут трішечки є ось таке, бачите, шершавість, ось вона, я, ми зробимо тест, і ви подивитесь, ну, в принципі, це може бути окей. Людина, яка звикла, гладке, звикла до гладкого гоління, людина, яка раніше користувалася станком і потім переходить на тример, їй може бути спочатку незвично, спочатку може це не підійти, тому що тример не зможе як станок так гладко зняти масу. Тобто, як би це не було, ось, якщо це в барбершопах професіонали, вони використовують тример як окантування. Тобто, тример, машинка для стрижки, вона мінімальний зріз нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих вісім десятих, нуль цілих п'ять десятих. Якщо це тример, там може бути нуль цілих одна десята. Відповідно, тримером дуже добре зробити перехід. Тримером, знову ж таки, робота з бородою, окантування, зона вусів. Ось, наприклад, мені треба зробити рівні контури, це тример. Тобто також зона вусів і так далі. А, тримером шию ззаді, рівненько зробити шию, дуже буде зручно тримером. Бакенбарди тримером ми можемо зробити. Тобто для таких речей. Шейвер – це гоління, але це гоління одноденне, дводенне. От якщо, знаєте, також, знову ж таки, є люди, які просто беруть шейвер і думають, що це там, знову ж таки, як станок, яким можна раз в тиждень голитися і все. Ні, нічого подібного. Шейвер не візьме ось таку, знову ж повторюсь, ось таку бороду, як у мене, шейвер не візьме. Це вже не для нього завдання.
Шейвер, він бере тільки ось таку дрібну щетину. От в мене шия, бачите, ось, і я шліфую, ось, і він якраз а, під нуль, як станочу, як після станка, от шейвер зробить оцей ефект, той, який вам потрібен. Е, тому, підсумовуючи це відео, я хочу сказати, в ідеалі це буде е, класно використовувати в парі тример і шейвер. От, тому багато в нас є в наявності різних наборів, де одразу вже є тример і шейвер в одному комплекті, або можна підібрати. Звичайно, рекомендую однозначно, щоб ви були максимально задоволені. Є у вас борода, немає у вас бороди. Візьміть краще і тример, і шейвер. У нас є варіанти окремо з тримером. Ну, якщо справді у вас бюджет не дозволяє взяти два інструменти, можна взяти з висувним тримером, вони теж роблять достатньо хороші, наприклад, від ві джі ар. Ви можете спочатку висувним тримером зняти масу, потім пошліфувати сіткою. Це буде класне гоління. Бувають шейвери, які роблять посередині оці зубці тримера, вони його роблять систему посередині, і там теж можна робити е, гоління раз на тиждень. Але це чисто гоління. Тобто, якщо чисто гоління, да, можна взяти з зубцями, з системою е, шейвер. Якщо, наприклад, от як у мене з бородою, мені треба однозначно два інструменти. Тобто мені треба інструмент, який буде робити окантування, зона вусів, форму, а, ось, і гоління також, тобто десь шию підрівняти і так далі. Для звичайного гоління або тример шейвером, або тільки шейвер. Тобто шейвер, але спеціальний треба шейвер, щоб ви розуміли. Тобто, якщо ви там використовуєте гоління щодня, вам такий підійде. Раз в тиждень однозначно треба якийсь ще інструмент. Ось, тому, будь ласка, давайте зробимо такий експеримент. Ось в мене, бачите, воно таке шершавеньке. Я зараз візьму тример. Бачите? В принципі, як би ми не хотіли, але конструкція зроблена таким чином, ну не може тример повністю як станок прибрати ось цю шершавість. Тому приходить на допомогу ось такий шейвер. Я думаю, ви одразу побачили, наскільки стала шия світліша. І я провожусь рукою. У мене вже є звички для людини з поганим зором. На дотик відчуваю. Дуже вже розвинені тактильні відчуття. Відповідно, от я на дотик провожусь, і я відчуваю, наскільки в мене гладка стає шкіра після шейвера. Тобто це шліфування. Тому ось таке, я думаю, ми змогли надати відповідь. Було, були вже подібне відео на каналі, але хочеться освіжити і оновити відео, і свіженьке відео вам завантажити. Тобто ми робимо висновок, якщо нам треба просто гоління щоденне шейвер, якщо нам треба тільки гоління, в нас немає бороди, ми беремо шейвер з з тримером, тобто або це висувний, або система всередині вмонтований тример між зубцями. Якщо в нас борода, нам треба і тример, і шейвер. Тобто тримером ми робимо, підрівнюємо бороду, є насадки до тримера, щоб коригувати довжину, окантування, а шейвером ми підчищаємо, там, наприклад, шию, щоки, тобто де нам не потрібно, тобто робимо доглянуту бороду. Тому я надію, що ми змогли надати відповідь людям, хто шукає щось подібне. Тобто не робіть цих помилок, тобто якщо ви просто купуєте тример як станок, він не буде як станок. Будь-який Philips, не Philips. У нас є клієнти, які купують Philips OneBlade і все одно до нього купують шейвер, тому що все одно їм треба гладке гоління, їм не підходить е, Philips. Тому майте це на увазі. А інструменти ви можете подивитись на нашому сайті trimmer крапка in крапка ua, як і назва нашого YouTube каналу. Ми залишимо посилання на наш сайт під цим відео. А також можна зателефонувати, проконсультуватись, можна написати нам в Інстаграм. А Інстаграм, як і назва нашого TikTok, trimmer крапка in крапка ua. Будемо раді вам допомогти, будемо раді вам підібрати той інструмент, який справді вам підійде. Звертайтесь, підписуйтесь на цей канал, тут буде багато ще цікавого контенту. Будемо раді з вами співпрацювати і до нових зустрічей!